Федерація hockey України вкотре піднесла сюрприз вболівальникам найшвидшої у світі гри. Вперше в історії незалежної України відбулися офіційні проводи національної збірної на чемпіонат світу в японське місто Саппоро. Для гравців першої команди це неабияка моральна підтримка, адже саме в цьому році синьо-жовтим доведеться виборювати право на повернення в еліту світового hockey.
На самом деле это новое. Ну, я думаю, что мне, мне и всем остальным ребятам было приятно, не только мне, и тем же болельщикам хоккея, которые болеют за нас, переживают, пришли сюда.
Нагадаємо, що останній чемпіонат світу став фатальним для української збірної. Тоді команда, керована Олександром Сеукандом, провалила свій виступ на російській землі і опустилася в перший дивізіон. Проте прикра поразка залишилася в минулому, а нині вже тринадцятого квітня поєдинком проти Хорватії українці розпочнуть шлях до групи А.
А так настроение в самом коллективе довольно-таки нормальное такое, бодрое. Вчера неплохо так сыграли, поэтому, ну, рутинная работа, которая предстоит нам в Хабаровске, это и перелет, это и эм, переакклиматизация, поэтому, конечно, не все так гладко, придется хорошо поработать, она не всегда нравится, но постараемся психологически разгружать ребят как по возможности, поэтому я думаю, нормально все будет.
Ну а другого квітня біля пам'ятника Тараса Шевченка зібрався народ, щоб провести наших хокеїстів на найважливіші поєдинки в цьому сезоні. Тут були не лише офіційні особи, а й юні вихованці київських хокейних шкіл. Неозброєним оком було видно, що їхні кумири не звикли до таких заходів. Іронічні посмішки на обличчя гравців не змогли приховати здивування. Адже на додаток до звичних побажань команду, керовану вже Володимиром Голубовичем, поблагословили священники. По завершенню офіційної частини хокеїсти поспілкувалися з рідними та друзями. Особливо активні були ті з них, хто весь сезон провів за межами України.
Естественно, будем перезваниваться, переписываться, конечно. Семья болеет и ждет, конечно, чтобы вернулись с победой. Вот так.
Это главный болельщик наш.
Это у нас главный болельщик.
Отож, вже завтра національна збірна прибуде потягом до Москви, а звідти полетить літаком до Хабаровська. Там синьо-жовті проведуть останні контрольні зустрічі з місцевим «Амуром». І після них остаточно визначиться основний склад, в якому команда представлятиме нашу країну в Японії.